Я хочу підкреслити, що для нас дуже важлива підтримка іспанського народу, уряду Іспанії, тому що вони абсолютно чітко розуміють всю серйозність тої війни, яку веде Україна за цінності не тільки українські, а за європейські цінності, за світові цінності, за цінності демократії, цивілізованого світу. Я хочу сказати, що коли росіяни почали використовувати тактику терору проти цивільних об'єктів, об'єктів інфраструктури, намагаючись нас з вами занурити в темряву і в холод, то першими на наш заклик про посилення протиповітряної оборони першими відреагувала якраз Іспанія, і було перше рішення оголошено в Брюсселі про те, що нам нададуть системи Hawk 23, це системи протиповітряної оборони, і зараз йде підготовка тих систем, і незабаром ми їх отримаємо саме від наших іспанських друзів. І сьогодні пані Маргарита персонально побувала на різних об'єктах, які є в Одесі, а в тому числі ми були в шпиталю, ми нагороджували наших поранених хлопців. Пані Маргарита розповіла, що в Сарагосі, наприклад, в шпиталю наші українські воїни теж проходять і лікування, і протезування. Я думаю, вона щось додасть персонально. І ми обговорили чергові пакети допомоги від Іспанії, які наші Збройні Сили України отримують для посилення нашої спроможності. Тому так от коротенько, я дуже щасливий, що наші друзі, наші партнери приїжджають в Україну. Ви знаєте, була міністр оборони Німеччини пані Кристина Ламберт, і будуть ще сюрпризи. З міркувань безпеки я не буду їх зараз деталізувати, але ми з вами тут ще раз і не один раз побачимось. Із хорошого, ще вчора я був в Миколаєві, в тому числі нагороджував наших воїнів, які безпосередньо приймали участь в звільненні і Миколаївщини та Херсонщини до Дніпра. Тому мені приємно тиснути руки військовим, а не тільки військовим, а також і волонтерам, і представникам комунальних служб, і казати їм дякую. Ми маємо один одному казати дякую. Росія почала цю війну в 2014 році шляхом окупації Криму та частково Донецької, Луганської областей. Задача України сьогодні, після брутального вторгнення і переходу з гібридної війни в повномасштабне вторгнення, повна деокупація усіх тимчасово окупованих земель України до моменту, який зафіксований в 1991 році, коли міжнародно були визнані кордони України. А це означає, що ми будемо вести політику і кампанію до повної деокупації усіх українських земель, включно Крим, Донецьк та Луганськ. І це ми абсолютно прозоро нашим партнерам доводимо на всіх рівнях. І я вам скажу більше, принаймні на рівні міністрів оборони, які ми, умовно кажучи, назвемо клубом «Рамштайн», Вони всі це розуміють і всі підтримують нашу позицію. І я чітко отримую сигнали від моїх колег-міністрів на зустрічах в Брюсселі, в Рамштайні. Олексію, ми будемо з вами до завершення цієї війни, до вашої перемоги, щоб нам цього було не, ну, щоб це не було нам варто. Російська армія не змогла здолати українські збройні сили і український сектор безпеки і оборони. План захопити Київ за 3 дні, за 72 години не стався. Колони танків та броньованих машин, які йшли на Київ, екіпажі всередині везли з собою парадну уніформу. Вони були переконані, що вони через 3 дні парадом підуть по вулиці Хрещатик, основній вулиці столиці України, міста Києва. Не сталося. Сьогодні ми з вами вже 9-й місяць ведеться ця війна і успішно з точки зору поступової деокупації тих земель, які вони захопили з 24 лютого цього року. Так, дійсно, нам допомагає весь цивілізований світ, і ми дуже цінуємо цю підтримку, вона нам важлива. Зброя, амуніція, санкції, політичний тиск, економічна допомога і так далі, і так далі. Росіяни розпочали війну вже проти цивільного населення, використовуючи ракети, балістичні, крилаті і іранські дрони. Вони тепер себе ведуть, і вони такими і є, як держава-терорист. Те, що Росія держава-терорист, сьогодні на політичному рівні визнали країни Литва, Латвія, Естонія, Чехія, парламент, Європейський парламент, парламентські асамблеї ПАРЕ. І далі, я думаю, цей рух буде продовжуватися. Ну, звісно, український парламент. Світ починає визнавати, що це держава-терорист. А терор не знає кордонів. Сьогодні пані міністерка розповіла про вибухові листи, які вже отримують в Іспанії. Вони використовують терористичні засоби, щоб навести терор. Вони намагаються припинити водопостачання в Україні, електрику, щоб ми були в холоді і в темряві. А це означає, що це виклик для всього світу. Це означає, що індустрія, яка виготовляє зброю та амуніцію кожної цивілізованої країни, сьогодні має перейти на ті рейки і поповнювати запаси Збройних сил національних армій країн, які нам допомагають, і бути спроможною нам допомагати і далі, надавати ракети, надавати снаряди і так далі, і так далі. Тому що чудові системи німецькі IRIS-T або чудові системи NASAMS, вони потребують в тому числі ракет, бо кожний залп ракет російських ми використовуємо ракети протиповітряної оборони. Тому це Використання іранських дронів – це тестування терористичної зброї зараз в Україні, яку вони завтра зможуть використати в вашій країні. Улюблений матч по футболу буде наражатися на ризики, що прилетить іранський дрон. Тому я запрошую всіх партнерів до нас вивчати ці дрони і давати нам пропозиції технічних рішень, як протистояти ефективно тим дронам. Я мав розмову з колегами з Франції і кажу: друзі, у вас скоро Олімпіада через 2 роки. Ви маєте знати, як захистити ваші стадіони для проведення безпечної Олімпіади. А це означає, що зараз треба навчитися нищити ці іранські дрони, нищити російські ракети, для того, щоб вони не могли цю тактику терору використати проти вас, проти вашої країни. І так, ми сьогодні обговорили з пані Маргаритою, ми обговорювали, що країни Латинської Америки – це величезний світ, який має свій потенціал, який має зрозуміти, що варто сьогодні допомогти Україні перемогти росіян на полі бою. Недаремно країни НАТО в Мадриді сказали, що на найближчих 10 років головною загрозою є Росія. Це означає, що ми є на вашому східному фронті, флангу стоїмо. Кордон між Україною і недружніми територіями – це 2,5 тисячі кілометрів. Просто вдумайтесь, Білорусь, Росія і тимчасово окуповані території. Це такий щит в 2,5 тисячі кілометрів. Це, напевно, відстань від Барселони до Стамбулу, я думаю, треба порахувати, я думаю, приблизно так. Просто уявіть собі масштаб. І ми стоїмо, тримаємо цей фронт. Тому в інтересах цивілізованого світу посилити <clears throat> об'єми індустрії для того, щоб ми були, оцей sustainable має бути підхід, а стійкість та об'єднаність. Це ключові фактори і нам допоможуть перемогти. Ми дбаємо, і ті ж самі С-300, вони дуже вдало працюють. Справа в тому, що вони не виготовлялись в Україні, тобто у нас немає виробництва ракет С-300, тому ми використовуємо ті запаси. І я персонально зі всіма колегами-міністрами оборон країн, в яких на озброєнні теж є С-300, ми ведемо перемовини щодо можливості поповнення <clears throat> цього запасу ракет з їх складів і арсеналів. Тобто це, от, знаєте, це те, чим я займаюся 24/7. Не тільки С-300, звісно. В режимі джетлег живу і спілкуюся в різних часових поясах від Японії і до Сполучених Штатів. Одна із задач стратегічних, які хотіли зробити Росія, це повністю блокувати Україну на Азовському та Чорному морях від можливості вести економічну діяльність по постачанню їжі в світ. Україна є одним з серйозніших виробників зерно, соняшникова олія, кукурудза і сімочки, seeds, насіння.
І ви знаєте, що в країнах Африки та Азії дуже потребують, вони хочуть їсти хліб, який можна зробити з українського зерна. Коли росіяни домінували в Чорному морі на початку цього вторгнення, ми були заблоковані, ми не могли вивозити зерно в світ. І спочатку українська ракета «Нептун» завдяки злагодженим діям нашого українського флоту, у нас адмірал Ніжпапа тут навіть присутній, один із героїв цієї комбінації, разом з українськими інженерами відправили крейсер «Москва» за відомою вам всім адресою. І сьогодні ми маємо майбутній чудовий, популярний дайв-сайт на Чорному морі. Всі ми з вами, я запрошую на занурення після перемоги відвідувати крейсер «Москва». Це ще й символічне, саме з такою назвою потопити флагман російського флоту, але він тероризував, маючи в собі на борту ракети. Вони заблокували острів Зміїний для того, щоб ми не могли вести активну судоплавську діяльність. Вони позбавили свободи судоплавства. Це ще один черговий доказ, що вони руйнують всі сучасні правила світового порядку. Ми звільнили острів Зміїний, і сьогодні, ви знаєте, зернова угода діє, ідуть, продовжуються, ходять, відходять кораблі і везуть українське зерно в світ. Завдяки зусиллям, до речі, і, відповідно, Туреччини, і ООН, пан Гутерреш, пан Ердоган є прихильниками цієї зернової і авторами, скажімо так, цієї угоди разом з Україною. Коли ми отримали сучасні системи «Гарпун» від наших партнерів, ми ще відігнали в сторону, відповідно, українські воїни відігнали російський флот. І вони ховаються там вже на відстані. Тому сьогодні вони використовують, якщо я не помиляюся, носії надводні та підводні для запуску по Україні калібрів і інших ракет, які водного базування. Тому гуманітарна задача продовжити безпеково вивозити зерно в світ, захищати наші цивільні об'єкти шляхом продовження кампанії по відправленню російського флоту на дно. Разом за крейсером «Москва» туди ж саме. Там адреса, там є місце, де їх складати. І саме для цієї мети нам потрібні ці надводні та підводні дрони, які дуже вдало будуть продовжувати виконувати це завдання. Всі вважали, що танки і артилерія – це вчорашній день, а виявилося, що сьогодні основна війна ведеться танками та артилеріями з обох боків. Тільки ми маємо, слава Богу, завдяки партнерам вже більш сучасну артилерію 155-го калібру або систему залпового вогню, такі як «Хаймерс», М270, «Марс» і ЛРЮ зараз від французів теж отримали.
Але сьогодні дрони в небі роблять розвідку, координацію артилерії, і дрони-страйки або камікадзе нищать техніку. Дрони на воді під водою виконують своє завдання, і дрони, які їздять по землі, спроможні доставити боєкомплект або забрати пораненого. Тобто світ починає вчитися, що в наступні війни будуть дронами, що, до речі, зберігає життя військовослужбовців. Тому сьогодні це виклик для всього світу. І зараз буде прогрес відбуватися шалений. Наші військові вчаться на колінах робити унікальні речі, використовуючи технічні можливості. А це робить сьогодні весь світ. І всі компанії, які виготовляють ті чи інші дрони, вони всі будуть мати замовлення в цьому світі. А в Україні зараз відбувається, по суті, тестування. Це Combat Testing Field.